На крик прибіг охоронець. Саме він виявив скривавлене тіло неподалік напівзруйнованого будинку в Голосіївському районі. Чоловіка зарізали. Удари ножа прийшлися в живіт. Охоронець викликав поліцію. Завдяки його свідченням вдалося відтворити картину вечірніх подій.
Встановлено свідка зазначеної події, який вказав, що йому стало відомо про те, що двоє наглядних знайомих розпивали спиртні напої. По гарячим слідам затримано особу, яка причетна до зазначеної події. В неї вилучили ніж, який є речовим доказом.
Затриманому, якого обґрунтовано підозрюють у вбивстві, 42 роки. Він киянин і раніше судимий за подібний злочин. Після скоєного змив сліди крові, що могли вказати на нього. Але у ході огляду місця злочину та прилеглої території слідчим вдалося знайти приміщення, в якому мився та переодягався підозрюваний. Неподалік лежало і знаряддя вбивства – ніж. Нині зловмисник затриманий за підозрою вчиненні умисного вбивства, що карається законом на строк до 15 років позбавлення волі. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.